Твоя мама нав'язала тобі образ твого батька, а ти навіть цього не помітила. Можливо, ти досі віриш, що він був поганий, хоча, можливо, ніколи й не мала власного погляду. А твої партнери – це той самий образ батька, тільки в різних виглядах. Байдужий, агресивний, холодний або навпаки добрий, слабкий, любить випити. Привіт, мене звати Інна, я розстановниця, розставляю всіх по своїх місцях в сімейній системі, тому що часто навіть отакими словами, які мама тобі говорила в дитинстві про твого батька, вона просто його виключила із системи. І, можливо, так, твій батько дійсно робив помилки, але в кожної історії є дві сторони, а ти, можливо, знаєш тільки одну. Лови три поради, які тобі допоможуть. Перша. Дай собі дозвіл мати власну думку про свого батька. Пізнавай його, ніколи не пізно. Друге. Знайди факти про нього від інших людей або родичів, які знали його з іншої сторони, не тільки з маминих слів. І третє. Напиши для себе, якого ти чоловіка справді хочеш, щоб це була не копія і не протилежність батька. Якщо хочеш звільнитися від цих слів, перепрошити мамин сценарій, пиши в коментарях слово «стосунки», і я тобі допоможу. І залишайся зі мною, в мене про справжнє життя.